Слава Україні! В Україні створюють жіночий підрозділ управління Б П Л А. В Кам'янці-Подільському відкрили виставку «Азов. Янголи Маріуполя». Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, в Україні створюють жіночий підрозділ управління Б П Л А. Про це повідомляє Ігор Луценко, засновник Центру підтримки аеророзвідки, військовослужбовець, командир добровольчого підрозділу ударних безпілотників. Згідно зі словами Луценка, у планах створення невеликого добровольчого підрозділу, який спеціалізуватиметься на використанні безпілотних літальних апаратів в співпраці з українськими військами. Ця ініціатива передбачає роботу з відносно складними технічними системами, що потребують технічної експертизи, уважності, інженерних навичок та творчого тактичного мислення. До участі в цьому підрозділу можуть долучитися повнолітні жінки, які успішно пройдуть конкурсний відбір. Визначення, наскільки кандидатки здатні виконувати бойові завдання в межах підрозділу. Навчання, навчання і ще раз навчання. Одночасно воно є і способом відбору теж. Перевірки С Б У, потім фінальне рішення про зарахування в підрозділ, відзначає Ігор Луценко. Він також додав, що плюсом для кандидаток будуть знання і досвід у сфері пілотування, експлуатація, ремонту, обслуговування Б П Л А або подібних систем. Військові навички від сапера й до медика чи стрільця, досвід програмування, роботи за технічними спеціальностями. У Хмельницькому в межах проєкту «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів» за фінансування уряду Німеччини п'ять місяців тому стартував капітальний ремонт дитячого світу. За цей час завершили утеплення та оздоблення фасаду із двору та лівого крила від центрального входу в будівлю. Зараз підрядники працюють над правим крилом, обкладають теплоізоляці... теплоізоляційним матеріалом та шпаклюють. Планують завершити за два дні, за два тижні, перепрошую, а далі перейдуть до портика. Облицювання головного входу в торгівельний центр, повідомили у міській раді. Паралельно майстри працюють на даху, утеплюють покрівлю екструдованим пінопластом. Згодом цю терасу зможуть використовувати як відпочинкову зону. Всередині теж триває ремонт. На другому поверсі цього тижня завершили встановлення автоматичної системи пожежогасіння. Торговельну залу облаштували так званими фермами, металевими каркасами для скляних перегородок. Вітрини вже доставили, тож будівельники збираються їх встановлювати. Сантехніки завершують обладнання вбиралень на другому поверсі торгівельного центру, зокрема спеціальних для маломобільних людей. Сюди зручно буде дістатися безбар'єрним ліфтом, який уже також працює.
Станом на початок травня роботи виконані приблизно на вісімдесят п'ять відсотків. Завершення ремонту заплановано орієнтовно на середину літа. В приміщенні старого замку Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника відкрили виставку «Азов. Янголи Маріуполя». Про це повідомили у Кам'янець-Подільській міській раді. Автором виставки є Віра Литвиненко, мати бійця Азову Владислава Литвиненка, відомого як Вектор, який загинув двадцять третього березня двадцять другого року від артилерійського обстрілу поблизу драмтеатру в Маріуполі під час виконання бойового завдання. Експозиція складається з понад двох сотень інформаційних дощок, на яких представлені світлини, біографії та нагороди за мужність кожного з полеглих захисників і захисниць Маріуполя. Наймолодшому з них було вісімнадцять років, найстаршому – шістдесят три. Організаторами виставки виступили громадська організація родин загиблих захисників України «Серце назовні» та Державний історичний музей-заповідник. Кам'янець-Подільський став тринадцятим містом, де експонується виставка, присвячена азовцям. Вона буде відкрита з першого травня по тридцять перше серпня. Поки це усі актуальні новини на дану годину. Долучайтеся до телеграм-каналу Першого Подільського, щоб бути в курсі найважливішого. Бережіть себе.